Наразі питання можливості відстрочки оплати за навчання в руках керівників вузів. Представники Компартії пропонують внести зміни в діючий закон про вищу освіту, аби унеможливити будь-які фінансові махінації з боку ректорів, а також реально, а не декларативно захистити конституційні права на освіту. Як запевняють спеціалісти, у деяких вузах за кілька останніх років ціна за навчання виросла вдвічі. Кажуть, саме в кризовий період відчутно зросла кількість студентів, що потребують використання відстрочки оплати за освітні послуги.
Після кризи, звичайно, збільшились ціни за навчання, ну і зменшилась платоспроможність наших студентів.
Студенти нарікають, ціни за знання кусаються. Кажуть, заплатити одразу немалу суму за навчання практично непосильно ні батькам, ні їм самим. Помісячна чи поквартальна оплата в нинішніх умовах – найоптимальніший варіант.
Я вважаю, що на сьогоднішній день це є досить актуальне питання. І, звичайно, так, звичайно, потрібно, адже не кожен студент і не кожні батьки можуть потягнути теперішні ціни за навчання. А коли є змога платити помісячно або поквартально, ну, це є суттєве розвантаження для гаманців.
Ну, не можна відразу зібрати от таку суму, наприклад, зараз сім тисяч. Навіть як коли ти платиш сам або коли платять за тебе батьки, то це інколи важко.
Законопроект комуністів сьогодні актуальний. Проте, чи підтримують народні обранці таку ініціативу, сказати важко, адже не завжди очевидні проблеми видно більшості тих, хто представляє інтереси народу у Верховній Раді. Інна Крот, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.